Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гнес. Сьогодні там у мене були деякі відеоматеріали, я там їх не встиг сьогодні обробити, тому що у нас новий графік відключення електроенергії, який там, не співпадає взагалі ні з чим. Тобто нам прислали це, тепер це буде по 12 годин на добу ми без електроенергії. Тобто ще якось треба жити. Хотілося б, звичайно, хоча це, я так розумію, не дуже входить. Так, котик не дуже входить в плани тих людей, які отримують зарплату за забезпечення нас електроенергією. Причому це ще не спека, це червень закінчується, що буде в липні, незрозуміло. Ну, тут якось такого креативного зараз, пориву немає і такого натхнення, але от що робити, наприклад? Ну добре, там от я в якомусь там режимі, якщо є генератор, і ти там можеш використовувати, але знову ж таки ти ж не можеш кожен раз, коли треба там, наприклад, щось випрати, включати генератор, тобто, я не знаю, це якісь, мабуть, таке волання в пустоту, тому що навряд чи ті, хто це приймає, ті, хто це робить, вони мене почують чи нас почують. Тут якесь таке <clears throat> дивне відчуття, що той, хто визнає реальність, будуть там називати зрадником, або ухилянтом, або там ще якимось словами, тому що, в принципі, реальність такова, що ситуація ж вона ніколи не залишається такою, як була. Вона стає або краще, або гірше. Тобто хвороба ніколи не залишається на такому самому рівні, тобто вона або, хоча є хронічні, на жаль, і тут, звичайно, питання в тому, наскільки це от хронічне. Тут мене більше якось зачепило, що знову ж таки в Тіктоку там попалося на очі відео, де якийсь там такий хальоний європеєць з щічками, як у них такі розові, вони такі рожеві, такі сальтісонові, і у очочках таких, як у них такий, весь такий кругленький, сидів і повчав там журналістів, причому ніхто не міг, доброго вечора, ніхто не міг йому сказати, пішов ти нахер, тому що він розказував про якусь таку діч, що от нам зараз треба прийняти закон, який хтось там в Європі написав, і всі європейці його, як це сказати, сказали, що добре, от тепер приймайте, бо в Україні корупція. У мене питання, а усі попередні закони, які приймалися, де там було сказано, що корупція окей.
Тобто, що от всі ці закони, вони ж ніби були спрямовані на такі якісь прозорі тут всякі процедури, там, якесь там є навіть прозоро, що я знаю, ну, чув, не знаю, чув, да, там. Так от сидить цей європеєць і розказує, що які ми знову погані, тобто які ми недостатньо хороші для того, щоб нас взяли в Євросоюз чи кудись там ще. І що мене дивує, що йому ніхто не сказав, та пішов ти нахер звідси, іди повоюй замість нас, а ми тут будемо якось справлятися. Ні. Тобто якась така дика ситуація, що ну, повне враження, ну, воно, мені здається, досить об'єктивне, що така меншовартість, якась не знаю, самоприниження українців, воно призвело до того, що ми чомусь весь час сприймаємо якісь там, не знаю, навіть не поради, а вказівки. Ого, оце ви так написали і видалили. Я думав, що там такі добрі слова, що я буду радий, але ви чомусь їх видалили. Ну таке. От, і він приїжджає, щось розказує. Питання в тому, що, власне кажучи, я не розумію, от, ну, в принципі, я давно це бачив, і чомусь так от мене завжди дивувало, що нас чомусь вважається, що там, ну, чех, чи німець, чи там, не знаю, чи іспанець, чи хто, це характеристика людини. Хоча люди різні по всьому світі, і, ну, так само іспанці є крадії, є злочинці, там, чи німці сидять в тюрмі, і в них буквально там 10 років тому, чи 15, був такий скандал з банками, коли вони там, ну, такого накрутили, що потім знову ж таки коштом як сказати, податкоплатників, тобто їм компенсували, щоб ця фінансова система не порушилася. Це знову ж таки досить такий відомий факт, тут тільки у нас чомусь цього не кажуть. І взагалі так якось дивно, що света нет. Ну, дякую вам, що на доброму слові. Якщо у вас немає електроенергії, то я вас чудово розумію. У нас нові графіки – це 12 годин на день, ми без електроенергії мінімум. Ну, власне кажучи, це червень, і тут таке питання, що ну добре, а що далі? Ну, тобто, що ви робите? Ну, не ми, от глядачі, да, а от ті, хто розказують нам, як жити, що нам треба робити те, чи треба робити це, ну, що вони роблять? Тобто, от, я ніяк, ну, точніше, я все чудово розумію, тому що якщо хтось отримує там <clears throat> мільйони гривень зарплатні, а результату роботи нема, то, по-перше, ну, його, що він є, що його нема, то ніякої різниці. А Тільки що, ну, якби їх не було, то було б менше, ну, втрат по грошах. Тобто, ну, така якась ситуація, і знову ж таки, повертаючись до цих європейців, я колись сказав просту річ, яка чомусь обурила там глядачів, що у українців є таке дивне, таке якесь дитяче, не знаю навіть, як це сказати, наївне таке от, ну, думка, чи вони так вважають, що європейців тут на цій території цікавить щось крім грошей. Тобто їм, ну, їх цікавить не, ну, якимось чином їх цікавить доля українців. Це от мене завжди якось вражало, коли люди думають, що їх доля якось хвилює, там, не знаю, якихось єврочиновників чи там євро якихось там реформаторів, чи ще когось, тому що, власне кажучи, ну, в них стільки проблем, що вони самі ще не розібралися, і зараз, знову ж таки, ми дуже довго чомусь, якось, я не знаю, керувалися якимось там поглядами, що от ми повинні йти туди і повинні слухатися, і повинні відповідати їх вимогам. А питання в тому, що, ну, а чому так? Ну, чому так? Тобто вони ж не боги, вони не, ну, вони там щось розказують, як нам треба робити, але я от ніяк не можу зрозуміти. Я думаю, що це будь-хто, хто був за кордоном, і не, як це сказати, ну, по-перше, треба зрозуміти, що сюди їдуть найгірші. Тобто найкращі вони влаштовуються в Нью-Йорку на Уолл-стріт чи в якихось американських компаніях на вищому рівні. Їм набагато комфортніше жити в Каліфорнії чи в, не знаю, чи в Флориді, чи там де завгодно, їздити відпочивати в Аспен, це про Америку. Європейці, я думаю, що які досягають успіху, вони нормально себе почувають і в Лондоні, і в Берліні, і в Відні, і їздять відпочивати кататися на горних лижах в Альпи, а влітку вони чудово там відпочивають на Сицилії, чи десь там в Хорватії, чи де завгодно. Тобто перший пункт, що до нас їдуть найгірші, які не витримали конкуренцію у своїх країнах. І це от, ну, чомусь, це дуже так от мене дивує, тому що і для українських жінок і дівчат це завжди якась характеристика, от коли як одна сказала колись, я хочу вийти заміж за німця. Тобто для неї німець це вже була якась категорія така, що от, ну просто це от якийсь там, не знаю, там янгол, да, там це німець, німець це янгол, там, ну таке, хоча і чи за француза. А потім розповідала дівчина, що вона поїхала до того француза, з яким вже жила, там і те все. Заходить до нього, вони приїхали ввечері, а він, ну, звичайно, не в Парижі, а десь там, десь там, десь там. І заходить, і так чує якийсь дивний такий запах, і якісь такі там звуки, а потім виявляється, що це просто хлів, і поруч з ним через стінку будинок, де його батьки-фермери. Тобто вона, коли побачила це, то сказала, що нічого собі, я там здивована. Звичайно, з тої Франції вони повернулися у Київ. Ну, це було, правда, задовго до війни. Що там далі було історію, я не знаю. Але питання в тому, що мене, так би мовити, зачепило, що сидить цей, ну, невідомо хто європеєць. Це знову ж таки, що таке ознака європеєць? Ну, якийсь чиновник там, да, хто він такий? Тобто, ну, отримує зарплатню, повинен виконувати свої там обов'язки, його треба дрючити, чи добре він виконує свої обов'язки. І тут він в Україні розказує, що нам от всім тут треба жити так, або так, або так. Ну, я згоден з цією думкою. Мало того, що це ще ви думаєте, що вони повалять. А, наприклад, я зараз буваю на вечірках танцювальних, це соціальні танці, коли люди збираються. Так вам скажу так, що якщо там навіть місяців 3 назад, умовно кажучи, там іноземців було там, наприклад, якихось там перуанців чи якихось там з Латинської Америки видно хлопців там було там 3, то зараз вже видно, що вони підтягнули друзів, і їх вже там танцює там 10. Мало того, що тоді це були там 23-25-річні, то зараз вже бачу, такі дорослі дядьки під'їжджають. Ну, звичайно, наші дівчата навколо них в'ються, і там вже вони такі вже всі такі, вже не такі, от ми вже знову ж не такі. Ну, що тут скажеш? Тут, ну, мабуть, це так досить сумно. Ми над цим не владні, і це, ну, така об'єктивна реальність, яка от якось насувається безжально, чи що там, і ну, от якось так. Тобто ми стали заручниками, є таке, як це сказати українською мовою, ну, а що їм от не їхати в мігранти в страну, в країну з війною? Тобто вони що тут? Їм треба що, воювати чи що? Чи, ну, чи десь гупає там? Тобто, якщо в нього, наприклад, батьки йому присилають там, умовно кажучи, там, чи він десь працює і в нього, наприклад, ну, там на кармані $1000, то курс тільки росте, і що він, ну, таке теж колись було у 90-ті роки, чи до 90-х років, навіть десь на початку, коли який-небудь турецький там дальнобійник чи європейський міг купити там за 10 тисяч доларів квартиру на Хрещатику, і він був, ну, тоді вони були такі, ну, як це сказати, дуже заможними такими гостями. Тобто не треба думати, що в них війна в цій країні якось їх стосується. Треба ще розуміти, що В них там країни не дуже багаті, і такі умови, як у нас, ну, я вам так скажу, що не в кожному селі в Америці є. Ну, от, це ми просто звикли, що ну, хаяти свої, а насправді в нас дуже-дуже і дуже, навіть от зараз, якщо подивитися, та черешня, яку я згадував весь час, ціна черешні зараз скільки? 60-70 гривень на базарі, це скільки? $1,5 кілограм. Да, виходить десь, навіть менше. Тобто долар 10 центів кілограм, або, мабуть, навіть там, ну да, десь, якщо 40 умовно, то $1,5. Так я вам скажу, що за такі гроші де-небудь у Хорватії, або де, ну, там можна тільки навіть кави, мабуть, вже не вип'єш, а і круасан не з'їси. А, наприклад, в Сполучених Штатах там за такі гроші можна купити тільки щось в Макдональдсі під'їсти, а там така черешня, як нас, продається, такого і близько нема. Вона там продається якому-небудь Whole Foods там по ціні там $15 паунд, тобто пів кілограма. Тому не треба думати, що... Ну, це теж таки, знаєте, треба розуміти, що в суспільстві жінки, вони найбільш піддаються цим емоційним качелям, тому, так би мовити, і направлено на все це пропаганда, і як я вже казав, що там знову ж таки якісь такі абстрактні категорії, наприклад, що коли починають розмовляти про те, що там таких мужиків я поважаю, таких мужиків я не поважаю. Мені от, наприклад, цікаво, я вже це казав, от від її поваги мені що, більше електроенергії буде давати годин на день, чи як, от якщо вона мене буде поважати? Чи може мені не будуть її піднімати в 2 рази, як підняли зараз? Тобто, або ну от що, тобто теоретично, мало того, ну зараз вона вважає так, а ну тут знову ж таки, от мені 52 роки, я бачив дуже багато, і я бачив, як люди, які там хаяли Бога, і хаяли церкву, і були такими, як їх сказати, такими затятими комсомольцями і комуністами. Потім пройшов час, вони так само почали відмічати всі релігійні свята, ходити в церкву на Пасху, там святити все на світі і знову ж таки казати, що це отак от важливо. Тому я думаю, що про це взагалі ці емоційні оцінки нема ніякого сенсу на них звертати увагу, тому що, як це сказати, Ми всі бачили неодноразово, що всі ті, хто кричали, що тільки хай хтось зайде, якийсь ворог, ми підемо там і санінструкторами, і будемо там і снайперами. І ці жінки, вони повтікали перші, до речі, такі, ну, хто найбільше там кричав про те, про це. Тому що скажеш? От я не знаю, хочеться якось щось сказати позитивне. Ну, не знаю, можливо, знову ж таки, це все закінчиться дуже, ну, от несподівано і якось так. В принципі ж теж в Афганістані закінчилася вся ця діяльність за 2 тижні, і всі там ще за тиждень до того, як втекти, президент їхній кричав про те, що він перемагає, про те, що він буде з народом. Тобто, я так розумію, що зараз ми знаходимося, ну, у часі непевності, коли зіткнулися его і, ну, просто неадекватні якісь нереалістичні, як це сказати, вимоги з обох боків, і ми зараз є заручниками, російською мовою це називається ловушка невосполнимых потерь, тобто, як це сказати, пастка невідновлюваних втрат. Це ми всі знаємо, як це в житті буває, коли ти щось робиш і вкладаєш, і розумієш, і воно вже йде не так, і потім там через якийсь час, ну, зрозуміло, що на будь-якому етапі, якби зупинився, це було б дешевше, ніж продовжувати там боротися. Ну, тут, звичайно, є і інше, що цілеспрямованість, я не знаю, що таке тільт в покері, чесно кажучи, в покер я не вмію грати, ну, тобто якось там маю уявлення, але ніколи не грав. От, і, ну, що тут скажеш? Насправді так, мабуть, було завжди, ну, тому що, там, не знаю, і тільки знаходяться якісь там, не знаю, як їх назвати, там, так би мовити, відволікаючі фактори, наприклад, такі як Бігус.Інфо, які вже, скільки я пам'ятаю, вже на один рік викриває дуже важливі якісь питання, і насправді нічого не міняється. Тобто було і про батальйон Монако, і про батальйон Відень, і про батальйон ще якийсь. Ну і що? Ну і що помінялося? Ну показали, ну подивилися, ну як це сказати, ну там, пообурювалися, і що? Ну от і нічого, і ніхто з них нічого не втратив, ніхто нічого не постраждав і нічого не змінилося. Тобто так само зараз Якщо там юристи щось розказують і консультують, це абсолютно ніяк не заважає. Там, ну, тільки мені сподобалося, що десь було теж, що якийсь адвокат каже, що ви знаєте, я людина з 15-річним досвідом, бачачи все це і стикаючись з правовою там системою, можу сказати, що єдиний спосіб якось щось зробити – це молитися. Ну, мабуть, так, мабуть, настав такий час, і знову ж таки, ми просто я от... Ну, в плані боротьби з корупцією, я не знаю, це взагалі така цікава тема, яка дуже така, дуже, як це сказати, дуже специфічна, тому що, от, наприклад, нам колись, коли робили цю нову поліцію, то нам розказували, що стара міліція – це було дуже погано, і взагалі все не те. А потім виявилося, що коли ти там в цій системі якось більш-менш орієнтувався, міг якось вирішити питання, і якось це мало якесь, ну, не знаю, там, так, були, звичайно, якісь там якісь печальні такі випадки, було там щось це, але не знаю, я от можу сказати, що, ну, що якщо так по правді, то мене гаїшники зупиняли тоді, ну, кожен раз по ділу. Тобто я, ну, звичайно, можна було качати, я там качав як міг, але насправді всі ми знаємо, що от якщо ти їдеш по правилах і нічого не порушиш, скоріш за все тебе і тверезий, то скоріш за все тебе не зупинять і нічого не буде. Ну, як вам сказати, ну, такі питання, як ви задаєте, це чи ставите, це, ну, я вже якось колись сказав, що є такі питання, відповідь на які ми знаємо, але не хочемо визнавати, не хочемо казати. Ну, наприклад, там, не знаю, так що, добрий вечір. Це, мабуть, такий найпостійніший мій глядач. Вітаю вас, Іване. От, дуже приємно, що ви приєдналися. Я без попередження, тому що, знову ж таки, там відео не знімав якесь там, але не встигаю, відчуваю, що так обробити, тому що 24-й в нас знову ж таки вироблять електроенергію, і в мене нема бажання там вмикати генератор, щоб там займатися всім цим вже, якщо все буде добре, то завтра зранку буду розважатися, тому я вийшов там підтримати, так би мовити, регулярність виходів на YouTube. От, і, ну, насправді про те, що ви кажете, там і про поліцію, не про поліцію, насправді це все, ну, реальність, вона так є, і завжди так було. І я так сподіваюся, ну не сподіваюся, я так думаю, що завжди так буде, тому що за Платоном, це філософ, хто не знає, там давньогрецький, вже декілька тисяч років цим словам, що держава поділяється на три касти, да? Це еліта, охоронці і раби. От. І, ну, я так розумію, що більшість людей, ну, так, якось помилково вважає себе, як би це сказати, не рабами, о, так можна сказати. Да? І вони думають, що держава це щось, що, ну, як це сказати, буде для них щось робити. Тобто, якщо щось зробити для держави, то держава щось зробить для них. І це таке, знову ж таки, дуже важко спілкуватися, тому що кожен раз підростає нове покоління, яке вважає, що вони, ну, вони знають, як краще, і так от, як у них, так не було і не буде. Тут можна сказати там і про нас, про наше покоління, тому що колись нас розкачали на цю, там, як вона називалася, там, на граніті, чи революція, чи щось таке, і ми там щиро вірили, що от зараз ми там зробимо так, і все буде не так, як було до нас. І можна сказати, що там не те, щоб соромно за це.